Добрий день, шановні глядачі! З вами Промелектроніка. І сьогодні у нас тест-драйв нового електровелосипеда Tiras® TREK MD. Це електровелосипед з двигуном Middle Drive. Головною відмінністю таких велосипедів є те, що електродвигун інтегровано безпосередньо в каретковий узел. Таке розташування сприяє оптимальному розподілу ваги, що позитивно впливає на баланс та стійкість велосипеда. А тому такі електровелосипеди вирізняються легкістю в керуванні та надійною поведінкою на дорозі. А за рахунок різних режимів асистування педалями ви можете самостійно обрати рівень електропідтримки, який вам більше подобається. Двигун Middle Drive в цьому електровелосипеді потужністю 500 Вт, напругою 48 вольт. За рахунок розташування коробки з синусним контролером та акумулятором посередині велосипеда досягається найкращий баланс при його поїздці. В цьому електровелосипеді синусний контролер 500 Вт 48 вольт та акумуляторна батарея типу літій-іон ємністю 32 Ах напругою 48 вольт. Ці акумулятори працюють при температурі від мінус 20 до плюс 60 градусів, а також витримують більше 1500 циклів заряд-розряду до початку втрати своєї початкової ємності. Велосипед дуже простий у керуванні. Вмикається він за допомогою поворота ключа запалювання на коробці з акумулятором. В комплекті до велосипеда йде два ключа. З іншого боку знаходиться роз'єм для зарядки акумулятора. Акселератор газу тут пелюсткового типу, він знаходиться на правій частині керма. Поряд знаходиться світодіодний індикатор стану заряду батареї, де червона кнопочка «Акумулятор повністю розряджений», жовта – це робочий стан, зелена – повністю заряджений. Поряд знаходиться чорний перемикач 50% потужності. Його роботу ми розглянемо трошки пізніше під час тест-драйву. У велосипеда є спеціальний розширювач керма, на якому встановлено роз'єм для USB-зарядки з невеличким компасом, велокомп'ютер на 31 функцію, а також тримач для смартфона. Систему освітлення та сигналізацію відповідає перемикач на лівій частині керма 3 в одному. Червоний перемикач на ньому вмикає переднє світло, одночасно з яким загораються задні габарити. Жовтий перемикач вмикає повороти вправо або вліво, а зелена кнопка вмикає сигнал горну. Цей велосипед відноситься до універсальних. Він ідеально підходить як для легких прогулянок по асфальту, так і тривалих поїздок по бездорожжю. Рама у нього 21 дюйм, виконана з високоміцної сталі. Вилка амортизаційна. Колеса 29 дюймів. Ободи двостійні алюмінієві протиударні. Покришки шириною 2,1 дюйм, універсальний протектор. У велосипеда 7 швидкостей. Вони перемикаються за допомогою ручки манетки на кермі.
Гальма у велосипеда передні та задні дискові механічні. При натисканні на ручку гальм позаду загораються червоні стопи. Максимальне корисне навантаження велосипеда 130 кг, його повна вага 35 кг. У велосипеда повнорозмірні брудозахисні крила, багажник та зручна підніжка. Тепер перевіримо динамічні параметри велосипеда, заміримо його швидкість та споживання струму в різних режимах роботи. На прямій дорозі при 100% потужності максимальна швидкість велосипеда була 43 км на годину. Він споживав струм 15 А і проїхав на одному заряді 92 км. В режимі 50% потужності його швидкість була 28 км на годину. Він споживав струм 7 А та проїхав на одному заряді 130 км. Під час підйому на гору швидкість велосипеда була 36 км на годину і він споживав струм в 30 А. Це стильний, сучасний, надійний електровелосипед. Замовити його можна на нашому сайті promelcom.ua або за телефоном, що ви бачите на екрані. Дякую за увагу!